Вітаю! Сьогодні, коли ризики пожеж, на жаль, значно зросли, питання надійного протипожежного обладнання стає без перебільшення життєво важливим. Давайте розберемо один із ключових елементів цього захисту – напірні пожежні рукави, і подивимось, як правильний вибір може врятувати не просто майно, а й найцінніше – життя.
І знаєте, краще й не скажеш. Коли починається пожежа, кожна секунда на вагу золота. Тут усе залежить не лише від того, як швидко приїдуть рятувальники, а й від того, наскільки надійні інструменти в їхніх руках. Тільки уявіть, неякісний рукав, що просто рветься під тиском води. Це може перетворити рятувальну операцію на справжню трагедію.
Отже, що це взагалі таке? Якщо по-простому, це гнучка магістраль, якою під величезним тиском подається вода. Звісно, існують і інші типи, наприклад, всмоктувальні, але саме напірні найпоширеніші. Тому сьогодні вся наша увага буде прикута саме до них.
Правильний рукав – це, по суті, рятівна артерія, і його вибір – це далеко не просто технічне питання, це справжня частина стратегії безпеки. Бо дивіться, неправильний діаметр – це недостатня кількість води, невідповідний матеріал, і він може вийти з ладу в найкритичніший момент. Розуміння цих нюансів і дає змогу зробити той самий правильний вибір, який усе змінює.
Ідеальний пожежний рукав – це, знаєте, така річ, що поєднує в собі, здавалося б, несумісні властивості. Він має бути неймовірно міцним, щоб витримувати шалений тиск, але водночас легким і гнучким, щоб з ним можна було швидко маневрувати. А тепер додайте до цього стійкість до пекельної спеки та різних хімікатів, і стає зрозуміло, що це справді високотехнологічний продукт.
Так от, з чого ж усе починається? Ну, звісно, з матеріалу. Давайте перейдемо до першого, мабуть, ключового рішення, яке й визначає, чи прослужить рукав довгі роки, чи, може, підведе у найвідповідальнішу хвилину.
Раніше, уявіть собі, рукави робили з натуральних волокон, наприклад, з льону. Так, вони дешеві, але мали один величезний мінус – схильність до гниття. Тобто вони вимагали постійного догляду та просушування. Сучасний підхід – це, звісно, синтетика. Вона дорожча, але при цьому набагато міцніша і, що важливо, довговічніша.
Різниця стає просто очевидною, коли ми дивимося на цифри. Зверніть увагу на термін служби. Від якихось 3-5 років для натуральних волокон до 15 років для рукавів з полімерним покриттям. Це ж колосальна різниця. Так, полімерні найдорожчі, але уявіть собі якийсь хімічний завод чи величезний склад, там стійкість до агресивних рідин і довговічність роблять їх, по суті, єдиним надійним вибором.
Що ж ми маємо в сухому залишку? А висновок простий. Хоча на старті синтетичні рукави коштують дорожче, їхній значно довший термін служби та надійність роблять їх набагато вигіднішою інвестицією в довгострокову безпеку.
Гаразд, з матеріалами розібралися. Тепер другий надважливий параметр – розмір. Адже саме від діаметра рукава прямо залежить, скільки води можна подати до осередку пожежі за одиницю часу.
Тут є два основні табори – РПК та РПМ. РПК – це, скажімо так, легка кавалерія, менший діаметр, легші, маневреніші, ідеально для офісів чи житлових будинків. А от РПМ – це вже важка артилерія, більший діаметр, вищий тиск. Використовувати РПК на великому заводі – це, знаєте, все одно, що намагатися загасити лісову пожежу з садовим шлангом.
Щоб відчути різницю, давайте подивимось на цифри. Стандартний рукав типу РПК, який часто можна побачити у внутрішніх пожежних кранах, може подавати від 2 до 4 літрів води на секунду.
А тепер увага! Рукав РПМ. Він здатний видавати від 8 до 15 літрів на секунду. Це ж майже в 4 рази більше. І саме ця потужність може стати вирішальним фактором, коли йдеться про гасіння великої пожежі на складі чи виробництві. А тепер давайте подивимось, як уся ця теорія працює на практиці і наскільки вирішальним може бути правильний вибір. Розглянемо реальний випадок із Харкова, де вдалося врятувати цілий склад.
Отже, вересень 2023 року. Загоряється величезний склад із легкозаймистими тканинами. Через складну обстановку пожежна служба зможе прибути лише за 18 довгих хвилин. 18 хвилин. За цей час вогонь міг знищити абсолютно все. Але цього не сталося. Чому? Бо працівники, маючи правильне обладнання, не розгубилися. Вони розгорнули систему з потужних рукавів і почали самостійно стримувати полум'я, виграючи такий дорогоцінний час.
А ось і результат цієї завчасної підготовки. Потужні рукави РПМ били концентрованими струменями води по основному вогнищу, просто не даючи йому поширитися. А в цей же час більш маневрені РПК дозволяли людям швидко переміщатися і гасити менші осередки, що виникали поруч. У підсумку збитки були мінімальними, а виробництво відновили за лічені дні. Це просто блискуча ілюстрація того, як правильне обладнання в руках підготовлених людей рятує не лише майно, а й цілий бізнес. І наостанок давайте пройдемося по кількох фінальних, але не менш важливих аспектах. Це, так би мовити, тонке налаштування, яке допомагає зробити вибір максимально точним.
А що робити, якщо умови експлуатації, ну, скажімо так, екстремальні? Не проблема. Рукави можна підібрати під конкретні загрози. Наприклад, для об'єктів нафтохімічної промисловості є спеціальні рукави, стійкі до нафтопродуктів. А для гарячих металургійних цехів – термостійкі, які не втрачають своїх властивостей навіть при дуже високих температурах. Не менш важливий, до речі, і клімат. Просто уявіть, що в лютий мороз рукав стає крихким, як скло, і тріскається від тиску. Або навпаки, в літню спеку розм'якає і втрачає міцність. Вибір рукава, що відповідає кліматичній зоні, це гарантія, що обладнання буде однаково надійним і при мінус 40, і при плюс 50. І наостанок головне питання, яке варто поставити щодо будь-якого об'єкта. Вибір пожежного рукава – це не просто закупівля обладнання. Це інвестиція. Інвестиція в безпеку, в спокій, у впевненість. І коли кожна секунда буде на рахунку, саме від якості цієї інвестиції може залежати абсолютно все.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.